Доброго дня, шановні мешканці нашої громади. Е, Хочу надати вам звіт про результати виконання програм управління будівництва, житлово-комунального господарства та розвитку інфраструктури Великодимерської селищної ради у дві тисячі двадцять третьому році. шістнадцятого нуль другого двадцять третього року з метою реалізації повноважень виконавчих органів селищної ради в сфері будівництва житлово-комунального господарства, комунальної власності, благоустрою та розвитку інфраструктури було створено управління будівництва житлово-комунального господарства та розвитку інфраструктури, яке підзвітне та підконтрольне Великодимерській селищній раді та підпорядковується селищному голові. Крім того, на управління було покладено одне із основних і першочергових – це відбудова нашої громади. І тому першим завданням було створення електронного реєстру пошкодженого майна громадян всієї громади, до якого надано доступ старостам, всім посадовим особам, е, які приймають участь у відновленні. В даному реєстрі зібрана вся необхідна інформація, яка прискорює та полегшує шлях відбудови. Можна побачити кожну домівку, яка постраждала від окупантів, з іменами власників та номерами телефонів. Також реєстр надає інформацію, чи брала та чи інша адреса участь у програмі «Є відновлення», е, чи подаються люди на сертифікат, чи не забули ми надати допомогу по програмі «Турбота» від управління соцзахисту, ступінь пошкодження будівель та звіти з обстеження. Зібрано більше тисячі ста звітів. Чи виконувався вивіз будівельного сміття, відновлення віконних дверних блоків та відновлення покрівель, модульні будинки. Також долучається багато благодійних фондів до відбудови. Є проблеми з звітуванням цих фондів, але вся інформація необхідна, е, відображена в реєстрі. Крім залучення великої кількості благодійних фондів до відбудови, а це такі фонди, як «Люди в біді», «Карітас», «Рокада», «Червоний Хрест», «Міямото», «Актет», Фонд з любов'ю до України. В межах своєї компетенції управління залучає підрядні організації та укладає договори. Немалу кількість за останні десять місяців було укладено, це чотириста п'ятдесят шість договорів, е, приблизно сорок шість договорів на місяць. Від Броварської районної державної адміністрації за рахунок бюджетних коштів і програм е, по відбудові управлінням було отримано та видано по заявам потребуючих громадян шифер в кількості чотири тисячі триста шістдесят сім штук для самостійного ремонту дахів. Також надавалась допомога домогосподарствам будівельними матеріалами від благодійних фондів. Згідно програми «Ліквідація наслідків збройної агресії Російської Федерації на території Великодимерської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — двадцять третій роки на відбудову передбачено сорок сім мільйонів дев'яносто сім тисяч гривень, з яких це п'ять мільйонів надано відповідно до розпорядження КОВА, е, тридцять мільйонів гривень відповідно до рішення Київської міської ради та дванадцять мільйонів гривень – це кошти місцевого бюджету.
По даній програмі було проведено наступні роботи. Це закінчення робіт по встановленню віконних та дверних блоків у приватних та багатоповерхових будівлях на суму вісім мільйонів дев'ятсот шістдесят дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят гривень. А це близько дев'ятсот вікон в двісті чотирнадцяти будинках. Ще близько двісті вісімдесят будинків відновлені у співпраці з благодійними фондами. Відновлено також покрівлю та фронтони в житловому будинку за адресою Велика Димерка, вулиця Паркова, десять. Згідно раніше розробленої проєктної документації, виконано капітальний ремонт покрівлі всього будинку за адресою село Плоске, вулиця Київська, сім. Згідно раніше розробленої проєктної документації, також виконано капітальний ремонт балконів, відновлено вікна, вхідні двері в квартирах та покрівлю в пошкодженому будинку за адресою село Богданівка, вулиця Хоменка, тридцять, загальною сумою один мільйон вісімсот сімдесят шість тисяч сімсот гривень. Згідно раніше розробленої проєктної документації, розпочато капітальний ремонт пошкодженого будинку за адресою село Шевченкове, вулиця Вишнева, тридцять три. По даному будинку закінчуються будівельні роботи та планується здача найближчим часом. Були задіяні три проєктні та сім будівельних організацій по відновленню пошкоджених покрівель в шістдесяти семи житлових будинках на загальну суму двадцять шість мільйонів гривень. На нараді з керівництвом громади було прийнято рішення виконати капітальні ремонти легкої та середньої е, тяжкості пошкоджень покрівель будинків з кошторисною вартістю до п'ятсот тисяч гривень. Тому проекти передбачали збереження максимальної кількості будівель, які були пошкоджені. Будинки на відбудову відбирали старостами по кожному старостату та були затверджені комісією з відбудови та рішенням виконавчого комітету. Таких будинків було по Бобрику шість, Богданівка Залісся одинадцять, Велика Димерка чотирнадцять, Гоголів Зоря три, Плоске дванадцять, Русанів одинадцять, Світильня чотири, Шевченкове шість. Всі власники нових покрівель мали можливість ознайомитись з кошторисною вартістю відбудови та погодити проєкт нової покрівлі. Проведено відкриті торги по залученню організацій по вивозу та утилізації будівельного сміття, що утворилось на території громади внаслідок військових дій Російської Федерації. Безмежно велика кількість будівельного сміття утворилась в громаді. Всього від власників пошкоджених або знищених будівель надійшло вісімдесят шість заяв на вивіз будівельного сміття. Згідно кошторису, який був закладений у дві тисячі двадцять третьому році, було наведено лад тільки в вісімнадцяти домогосподарствах, які першими надавали заяви. А це близько дві тисячі вісімсот шістнадцять метрів кубічних будівельного сміття, яке потрібно було зібрати, навантажити та вивезти на утилізацію в місто Київ на шостий полігон. Загальна сума, яка витрачена на це, один мільйон п'ятсот тринадцять тисяч чотириста сімдесят чотири гривні. При плідній співпраці з благодійними фондами співробітників ЦНАПу та управління було надано дев'яносто три тимчасових модульних будинки для проживання сімей з повністю знищеними будинками.
Рішенням номер двісті двадцять три від тридцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року було створено комісію з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені або знищені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій. Згідно якісної роботи даної комісії, до складу якої входять п'ять співробітників управління, власники пошкоджених будинків на території громади, які подали електронні заяви на компенсацію єВідновлення, мали можливість одним із перших в Україні отримати компенсацію від держави на виконання повного ремонту. Всього понад шістсот тридцять три заявки, з яких опрацьовано більше вісімдесяти семи відсотків. Це близько п'ятсот п'ятдесяти домогосподарств, які отримали кошти на відновлення загальною сумою сімдесят мільйонів сто шістдесят чотири тисячі вісімсот тридцять сім гривень. Також наприкінці дві тисячі двадцять третього року почала діяти програма по наданню компенсації за зруйноване майно у вигляді сертифікатів на нове житло. Згідно даної програми, комісією було опрацьовано та погоджено тридцять один сертифікат на загальну суму дев'яносто дев'ять мільйонів триста п'ятдесят вісім тисяч гривень. Крім житлових будинків, бойовими діями були зруйновані або пошкоджені заклади освіти в селі Богданівка, Плоске, садочок та амбулаторії в селі Богданівка, будівлі старостату в селі Богданівка та Шевченкове. Наразі виготовлена проєктна документація та визначена кошторисна вартість відбудови даних будівель, а це більше від п'ятсот мільйонів гривень. Це безумовно велика сума для бюджету громади. Керівництвом громади та управлінням з цього приводу проведено безліч місто-, містобудівних рад, зустрічей, консультацій, домовленостей, результатом яких є швидка відбудова школи в селі Плоске, яка фінансується Європейським інвестиційним банком. Проєкт школи в селі, е, Богданівка подано до програми відновлення КОДА. Проєкт, е, наз-, має назву «Програма з відновлення України» та в дві тисячі двадцять четвертому році планується розпочати будівництво. Спонсором будівництва садочка в селі Богданівка виступає Кока-Кола, завод якого знаходиться на території громади. Забудовником та розпорядником коштів визначена благодійна організація «Червоний хрест». На даний момент забудовник проводить підписання ряду договорів. Це договори про співпрацю, договори на генеральний підряд, авторський нагляд, технагляд. Та планується розпочати роботи з будівництва садочка також в цьому році. Бу-, Відбудова будівель старостаті буде виконуватись, е, благодійним фондом «Партнерство за сильну Україну». Наразі розробляється проєктна документація самим фондом та планується початок, е, капітальних ремонтів, е, навесні цього року. Паралельно з відбудовою, е, виконувалась робота в сфері житлово-комунального господарства. Був створений реєстр проєктної документації та зібрана проєктна документація в електронному вигляді, чого не було раніше. Упорядковано фізичний архів документації, створено реєстр безхазяйного майна, розпочата процедура з упорядкування даного майна, створено реєстр дитячих майданчиків.
Е, В минулому році за допомогою ка пе Великодимерське виконаний частково мінімальний необхідний ремонт на е, виділену суму в сто вісімдесят дві тисячі гривень. Також створено реєстр багатоквартирних будинків, проведена робота з власниками та зареєстровано два О С Б Б. Створено реєстр майна комунальної власності, виявлено майно, на яке право власності не оформлене згідно законодавства та відсутні технічні паспорти. Замовлена технічна документація та виконується процедура оформлення всіх документів. Створено реєстр осіб, що перебувають на квартирному обліку по Великодимерській територіальній громаді. За звітний рік було прийнято на квартирний облік дев'ятнадцять осіб, сімнадцять з яких користуються правом позачергового отримання житла, оскільки являються сиротами чи дітям, дітьми, позбавленим батьківського піклування. Прийнято в комунальну власність Великодимерської селищної ради від благодійних організацій та Броварської районної ради майно, а саме генератори, лампи та інші матері-, інші матеріальні цінності. Прийнято вісімнадцять рішень стосовно передачі майна комунальної власності з балансу на баланс структурних підрозділів Великодимерської селищної ради. За дві тисячі двадцять третій рік було проведено весняний місячник благоустрою та осінню щорічну акцію «За чисте довкілля». Створено реєстр фізичних та юридичних осіб, що орендують приміщення на території Великодимерської територіальної громади. Заключено двадцять п'ять договорів оренди на приміщення комунальної власності. Також прийнята програма «Розвиток, ремонт та утримання об'єктів житлово-комунального господарства, благоустрою та соціально-культурного призначення Великодимерської територіальної громади на дві тисячі дев'ятнадцятий — двадцять третій роки». Згідно даної програми передбачалося двадцять шість мільйонів триста шістдесят тисяч гривень, з яких використано двадцять чотири мільйони дев'ятсот одна тисяча гривень. По даній програмі були проведені наступні роботи. Це поточний ямковий ремонт доріг загальною вартістю один мільйон п'ятсот одинадцять тисяч гривень. Це були відремонтовані двадцять дві автомобільні дороги місцевого значення в ес ем те Велика Димерка, Богданівка, Шевченкове, Бобрик, Гоголів, Рудня. Також виготовлена проєктна документація на нове будівництво споруди подвійного призначення з захисними властивостями протирадіаційного укриття Руднянської гімназії. І наразі йде пошук інвестора на будівництво. Виконано технічне обслуговування, поточний ремонт системи освітлення на загальну суму два мільйона сто сорок два дві тисячі гривень в населених пунктах Бобрик, Богданівка, Залісся, Велика Димерка, Гоголів, Зоря, Гребельки, Світильня, Жердова, Тарасівка, Михайлівка, Підлісся, Плоске, Русанів, Шевченкове. Як бачите, виконано роботи новоствореним управлінням багато. На сьогодні це злагоджений колектив, який готовий працювати над відновленням нашої з вами громади та зробити її одну з найбільш інвестиційно привабливих та комфортних для проживання, якщо не в усій Україні, то принаймні в Київській області. І з свого боку мушу повідомити, що до війни працював в будівництві, працював більше сімнадцяти років.
Е, Над такими проєктами, як торгові центри «Караван», «Ретровіль», аеропорти Дніпро, Вінниця, Запоріжжя, е, низка житлових е, багатоквартирних будівель, медичні заклади та інше. Мушу йти далі е, та розвиватись особисто. Тому